Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую на заняття з малювання.
Діти, відгадайте загадку і дізнаєтесь, що ми будемо малювати. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Це колосок. Сьогодні ми з вами будемо малювати колосок нетрадиційним способом за допомогою втулки. Для роботи нам потрібно фарби, аркуш білого кольору, втулка, пензлик, серветка. Гарний настрій, починаємо працювати. Дивіться і повторюйте за мною. Дуже гарний пшеничний колосок вийшов у мене. Чекаю ваших робіт. До зустрічі!